Бог добрий і милостивий, довготерпеливий. Маємо ще один день благодаті, ласки і терпіння Божого до нас, грішників. Слово Боже пише, що не хоче він смерті грішникам. Тому маємо ще один день, який Бог чекає на грішні душі, які можуть покаятись перед Ним. І Він, читаємо, що Він вірний і праведний, щоб гріхи простити. І тому Він чекає на грішників, коли вони прийдуть, щоб дати їм вічне життя. А нам треба продовжувати перебувати в Слові Божому, навчатись, роздумувати, зростати в пізнанні Бога. Мабуть, що прочитаю один вірш з послання до євреїв. Вірш відомий, багато разів читався. Можливо, хтось з братів навіть проповідував на цей вірш. Будемо іншу думку сьогодні яку мати. 13 розділ, послання до євреїв, вірш 8. Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. І ми це знаємо, мабуть, так? Міняється світ, міняються люди, Бог незмінний. Люди відійшли від Бога, люди не послухали Бога, і Бог вимушений був покарати людей. Але Бог є любов, його характер любити. Любити. Ми якусь частину цього характера, напевно, також маємо, тому що любимо. Я люблю свою дружину, люблю свого внука, дочку в певний спосіб, люблю свого зятя. Маємо тварин в хаті, також люблю. Це частина Божого характеру в нас. І якщо би не війшов у гріх в світ, можливо, ми були би досконалими. Але Читаючи Слово Боже, ми знаходимо, що Бог не хоче нас судити. Саме тому Бог довго терпить, Бог піклується, Бог забезпечує, Бог все у всьому, якщо по-великому взяти. І читаємо, що Бог не пожалів за нас свого Сина. І читаємо, що Ісус Христос вчора, або на початку людства, можемо говорити так, сьогодні, 2023 рік, коли ми з вами проживаємо на землі. І навіки той самий, незмінний. Син Божий, святий Божий Син. Ми читаємо, що Він приймав участь в творінні неба і землі. Він рівноправний з Отцем Богом. Він приймав участь в творінні нас з вами, бо написано: створімо людину на образ і подобу нашу. Нашу. Не мою, не в однині, а в множині. Отже, ми можемо бути 100% впевнені, що Син має стільки само, скільки і Бог, а Він і вічний. Сьогодні я мав таку думку прочитати зі Старого Заповіту одну історію, яка нам описує, що, звичайно, ми знаходимо, що Бог вибрав для себе народ, і ми знаємо, це Ізраїль. Але пізніше читаємо, що Бог любить всіх людей. І апостол Павло, зокрема, про це пише, що він вибраний Богом для того, щоб йти звіщати спасіння поганам, всім іншим народам, які жили навколо Ізраїля, всім тим, які служили божкам, створінням рук і так далі, і не звертали увагу на Бога. Але ми вже згадали, Бог є любов і любить всіх. І бажання Бога, щоб всі покаялись і прийшли до пізнання правди. Я хочу читати з книги Ісуса Навина. Старий Заповіт. У мене сторінка 255. І поділимось деякими думками. Перше про те, що Бог любить всіх, незалежно, хто ми є.
Друге те, що Бог, всесильний Бог. І Бога належить боятися. А боятися не панічно, ні. Боятися того, що Бог сказав, що Він буде судити гріхи. Цього треба боятися. А кожен з нас є грішником. Але Бог в свій спосіб організував нам спасіння через Ісуса Христа. Через того вічного, про якого ми тільки що читали, який разом з Богом творив небо і землю, і нас з вами. Тут говориться, що Бог є Богом на небесах угорі і на землі долі. Бог є Богом всього живого. Неба, землі і нас з вами. Але Бог всіх нас любить. І так як ця жінка врятувала розвідників Божого народу, ми зараз цю історію будемо читати, вона попросила в них одної речі. Не золота і срібла, ні. Попросила свого роду прощення, щоб за те, що вона зробила для ізраїльського народу, для Бога, іншими словами, щоб вони зглянулись над нею. Над нею і над її домом. Пам'ятаєте, в Слові Божому є такий вірш, коли апостоли сидять в в'язниці, землетрус, в'язниця розпадається, і в'язничний сторож хоче вкоротити собі віку. А коли апостоли кажуть, не роби цього, ми всі тут, він каже, що робити, щоб спастися? Дуже проста відповідь. Віруй в Ісуса Христа. Вона спасла ось цих людей, і вона просить в них пробачення, щоб вони врятували її дім. Коли вони займуть це місто, бо Бог віддає його в руки ізраїльському народу, щоб вони зглянулись над нею. Коли апостол говорив в'язничному охоронцю віру в Ісуса Христа, він не казав просто ти спасешся. Він казав ти і твій дім. І тут в цьому уривку також говориться про неї і про її дім. Давайте прочитаємо, це цікава історія. Декілька хвилин ми маємо час. І послав Ісус син Навинів, <clears throat> із Ситтіму двох таємних вивідувачів, говорячи: «Ідіть, розгляньте цей Край та Єрихон». І вони пішли і ввійшли додому однієї блудниці, а ім'я їй Рахав. І переночували вони там.
І було донесено єрихонському цареві, говорячи: ось цієї ночі прийшли сюди якісь люди з Ізраїлевих синів, щоб вивідати цей Край. І послав єрихонський цар до Рахави, говорячи: виведи тих людей, що до тебе прийшли, що війшли до твого дому, бо вони прийшли, щоб вивідати весь цей Край. А та жінка взяла двох тих людей та й сховала їх. І сказала: так, приходили були до мене ті люди, та я не знала, звідки вони. А коли замикалася брама зі смерком, то ті люди вийшли. Не знаю, куди ті люди пішли. Швидко женіться за ними, то ви доженете їх. А вона відвела їх на дах та й сховала їх у жмутах льону, що були зложені в неї на даху. А ті люди погналися за ними йорданською дорогою аж до бродів. А браму замкнули, як тільки вийшла погоня за ними. І поки вони лягли спати, то вона ввійшла до них на дах і сказала до тих людей. Слухайте уважно. Я знаю, що Господь дав вам цей Край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляття. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людині зі страху перед вами, бо Господь Бог ваш. Він Бог на небесах угорі і на землі долі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите і ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака. І зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерті. Можна читати далі, почитаєте вдома. Цікава історія. Вони пообіцяли. Вона врятувала життя посланцям ізраїльського народу. Але зверніть увагу, що Бог йшов попереду. Бог каже, що кожен, хто прийде до нього, він не буде засоромлений. Бог каже, кожен, хто покається, буде прощений.
Бог каже, що кожен, хто прикличе Господнє ім'я, спасеться. Той самий Бог вчора, сьогодні і навіки. Ви чули на початку? Я думаю, в цьому місці було достатньо людей. У Бога нема випадку. У Бога все сплановано. Я наголошую кожного зібрання. Можливо, ви думаєте, ви тут через випадок. Ні. Бог знає ваше серце, знає ваші стосунки з Ним, знає, чи ви спасенна людина, чи ні. Бог довго терпить, Бог чекає, Бог любить вас. Бог бажає вам спасіння. Ким була Рахав? Блудниця. Блудниця. Ці люди, яких вислав Бог, війшли в те місце, яке потребувало спасіння. Я вірю, вони могли війти в будь-яке помешкання. Але ще раз наголошую, у Бога є план. Завжди в Бога є план щодо спасіння грішника. Бог стукає, Бог кличе, Бог проповідується, Бог звертається, бо не хоче смерті грішнику. Вона не зробила неймовірної якоїсь речі, не заплатила їм золото, срібло і так далі. Вона врятувала їхнє життя. Сьогодні Бог хоче дати вам вічне життя. Хоче врятувати кожного присутнього тут. Бог, той, що на небі, який керує землею. Ви знаєте, що Бог буде судити землю, буде судити за діла. Що ми можемо запропонувати йому? Спитаю всоте, напевно, як я тут. Чули? Діла наші не працюють, пожертви наші не працюють. Бог чекає. Бог чекає на впокорене серце, на зломлений дух, на визнання того, що я є грішник, а Бог святий. Грішниця Рахав отримала спасіння. Спасіння тіла і спасіння душі. Чому? Тому що визнала Бога. Вона чула про Бога. Про того самого Бога, про якого проповідується сьогодні. Бога, який вивів ізраїльський народ. Бога, який знищив в Єгипті все перворідне. Бога, який розкрив Червоне море.
Бога, який віддав за вас і за мене свого сина на страждання і смерть. Ви чули? Цей народ зумлівав зі страху. В посланні до євреїв написано, що Бог судитиме людей. Яка річ попасти в руки живого Бога? Там так написано в Біблії. Кожен, хто не ступить крок на цю дорогу за життя духовно, кожен потрапить в пекло. Тому що не буде мати змоги виправдатися чим перед Богом. Кожен, хто пропустив повз вуха те, що проповідувалося, той самий Бог, який вивів цілий народ з полону, хоче вивести сьогодні вас з полону гріха. Яким чином? Через ваші кошти? Через яке інше фізичне? Ні. Він хоче, щоб ви повірили в того самого Бога. Ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту. Що ви зробили аморейським царям, що по той бік Йордану, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зрозуміло наше серце, і не стало вже духу в людині зі страху перед вами. Бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі. Хочете належати до того Бога? Він забезпечив вам примирення. Він забезпечив вам бути в його родині. Він забезпечив вам бути його дітьми. Біблія навчає чітко – дарма. Але дарма виправдовується Ісусом Христом. І ви чули сьогодні Євангеліє від Івана. В іншому місці написано, хто має сина, має вічне життя. Сина Божого. Хто сина не має, засуджений вже. Вже в цей момент. В цей момент засуджений. І буде суджений всю вічність. Чому? Бо не повірив. Не повірив правдивій звістці. Звістці неоманливого Бога згідно Слова Божого. Бог не обманює. Бог каже, гріх мусить бути покараний.
І я його карав на хресті Голгофи. Дмитра, його, їхні гріхи є покарані. За них заплатив Ісус Христос. А як на рахунок кожного іншого? Де ви проведете вічність? Чи ви хочете потрапити в руки цього всесильного Бога, який обов'язково буде карати? Карати великою карою. Або ви хочете бути прощені і спасені, як отримала прощення і спасіння ось ця блудниця. Блудниця. Думаю, що на той час людина нижчої категорії. І нічого не коштувало стяти їй голову і її родині. Але вона визнала, ті, хто прийшли, вони прийшли зі звісткою від Бога. Треба перед Богом каятись, треба в Бога просити пробачення. І вона визнає, що якщо Бог за цих людей, то хто може бути проти? І ми знаходимо також в Слові Божому це. Якщо Бог за нас, хто може бути проти нас? Зверніть увагу на Івана 3,16, бо так Бог, не ми з вами, але Бог полюбив нас з вами, що дав Сина Свого однородженого. Це Його бажанням було спасти нас. В іншому вірші написано, бо нема мудрого, нема ні одного, нема хто Бога шукав би. Це про нас з вами. А Бог шукає, Бог проповідує, Бог кличе, Бог стукає. Це все той самий Бог. Що вчора, що сьогодні і що навіки. Тому і проповідується спасіння. Бо Бог бачив все це. Бо Бог знає стан нашого серця. Бо Бог не хоче судити нас. Бо Бог хоче, щоб всі ми спаслися. І перейшли до пізнання правди. І прийшли до вічного життя. До Нього. Бо Бог забезпечив нам шлях в Ісусі Христі. Тому сьогодні ще один день Божої ласки, милосердя, благодаті і Божого терпіння. Бог довготерпеливий, Бог чекає. Бог знає, що є серця, які ще не покаялись, яким потрібен порятунок. Але Бог обіцяв, так само, як тут пообіцяли їй, що вона отримає прощення і спасіння, так само Бог обіцяв кожному з нас з вами.
Кожен, хто прийде до Нього, буде прощений. Кожен, хто визнає свої гріхи, отримає спасіння. Тому що Ісус на хресті заплатив нашу з вами ціну. Але дарма можемо виправдатись, повіривши в любов Божу, в працю Христа, наше з вами спасіння. Тому нехай Господь благословить всіх і дасть нам спасіння, і дасть нам правильні думки, щоб ми не залишилися на поталу нашим недобрим справам, нашому гріху, але щоб прийняли ось це спасіння. І на закінчення я ще прочитаю один вірш з послання до євреїв, який також я рахую, що добре знання нам дає. Секунду, бо в мене багато закладок, як завжди. Зараз, секунду. Це буде 10 розділ і вірш 23. Тримаймо непохитне визнання надії. А вірний бо той, хто обіцяв. Пам'ятайте, це Бог. Вічний Бог, той, що на небі вгорі, і той, що тут на землі серед нас. Той, що дав кожному з нас сьогодні їсти, той, що кожному з нас дав здоров'я, бо всі ми прийшли сюди. Той, що кожному з нас дав дах над головою, бо всі мають куди повернутися в помешкання. Добрий до нас, любить нас, але бажає щось більшого. Тримаймо надію. Вірний той, хто обіцяв. І не тільки обіцяв, але й забезпечив спасінням в Ісусі Христі. Тому йому слава і подяка Отцю, Сину і Святому Духу.